Вперше в історії країни для дітей з обмеженими можливостями провели екскурсію Верховною Радою. Народний депутат України Андрій Табалов відгукнувся на прохання голови Кіровоградської обласної громадської організації матерів дітей-інвалідів «Серце матері» Людмили Шукрути.
Ми давно вже дружимо з Андрієм Олександровичем Табаловим і вже багато років співпрацюємо з ним, і ще до того, як він був народним депутатом. Екскурсія в Верховну Раду покаже проблеми доступності до державних органів влади для людей з обмеженими можливостями.
Окрім парламентських кулуарів, маленьким туристам показали й сесійну залу, дозволили посидіти у депутатських кріслах, понатискати кнопки і виступити за трибуною.
Мені дуже сподобалося, це дуже гарно. Я, е, я б дуже хотіла попасти сюди ще раз.
Рада не пристосована для пересування людей з особливими потребами. Сьогодні на екскурсії ми тут були і побачили, що діти повинні були долати більше ніж сто сходинок. А ви розумієте, що діти на візочках, ну, цього просто не змогли б зробити без е, допомоги дорослих. Буду ініціювати, е, щоб в кошторисі Верховної Ради було передбачено кошти на облаштування пандусів.
На завершення екскурсовод побажав дітям повернутися у приміщення Верховної Ради у статусі народного депутата.